Вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Запрошую вас взяти участь у 12-й вікторині. Підтримуйте, будь ласка, канал підпискою, подобайками, коментарями. Поділіться посиланням з друзями та знайомими. Перше запитання. Хто з вчених заступився за Самуїла Шварцбарда, вбивцю Симона Петлюри? На процесі Самуїла Шварцбарда, який убив Симона Петлюру, Альберт Ейнштейн заступився за вбивцю і був на його боці. Друге запитання. Країна, де створено скульптуру «Ангел ножів» зі 100 тисяч лез. Неймовірну скульптуру «Ангел ножів» зі 100 тисяч лез у пам'ять жертв вуличних бійок створив Алфі Бредлі з Великої Британії. Третє запитання. Ім'я хлопчика, головного героя в оповіданні Миколи Вінграновського «Первінка». Хлопчика звати Миколка. Четверте запитання. Яку річку давньогрецький поет Гесіод назвав сином бога океану? Правильна відповідь – Дунай. П'яте запитання. Хто вперше в сучасному розумінні використав вислів «залізна завіса»? В сучасному розумінні вислів «залізна завіса» вперше використав Черчилль. Це відбулося 5 березня 1946 року у Фултоні. Шосте запитання. Місто, де діє закон про заборону поцілунків в метро. З 2013 року в австрійському Відні міська влада заборонила цілуватися у метро. За порушення передбачили штраф у 50 євро. Але організували зони поцілунків, де безкоштовно можна цілуватися до 20 хвилин. Сьоме запитання. Хто з шахістів найдовше володів титулом чемпіона світу з шахів? Найдовше з всіх чемпіоном був Еммануїль Ласкер, німецький шахіст, який володів титулом від 1894 до 1921 року. Восьме запитання. Тварина, наїзд на яку в Англії карається суворіше, ніж на людину. Правильна відповідь – собака. Дев'яте запитання. Коли вперше з'явився термін «блакитна кров»?
Термін «блакитна кров» з'явився в 13 столітті, коли на територію Вестготської Іспанії вторглися маври. Десяте запитання. Країна, яка є світовим лідером з виготовлення сиру. Це Сполучені Штати Америки, де зосереджено 30% світового виробництва.